Маленькі лівійці, що мешкають в Україні, прийшли на вулицю Банкову привітати незмінного лідера своєї нації Муаммара Аль-Каддафі. Проте гостя з далекої батьківщини так і не побачили, не змогли пройти через кордон охорони. Замість дітей Каддафі зустрічає український істеблішмент. Окрім президента та урядовців, лідера вересневої революції вітають керівники Укрспецекспорту та НАК «Нафтогаз». Їх присутність свідчить: лідери держав говоритимуть про співпрацю у енергетичній та оборонній сфері. Після двогодинних перемовин Віктор Ющенко та Муаммар Ель-Каддафі виходять до журналістів. І якщо домовленості щодо військово-технічної співпраці поки що секрет, то відносно енергетики український президент охоче ділиться планом.
Надзвичайно економічно вигідним, раціональним, продуманим міг бути проект розбудови на західних кордонах України лівійською державою нафтопереробного заводу, відкриття можливості продажу відповідних нафтопродуктів через власні нафтобензозаправки по всій території України і реалізацію нафтопродуктів на європейський ринок.
А ще українці хотіли б взяти участь у розробці лівійських нафтових родовищ. Натомість готові забезпечити цю африканську країну зерном, створити вертольотний ремонтний центр, допомогти у створенні медичного вузу та надати стипендії лівійським студентам. Український президент покладає надії на завтрашні переговори. Муаммар Аль-Каддафі сьогодні обмежується лише словами увічливості.
Завдяки цьому візиту ми встановили міцні основи для нашої співпраці, встановили дружні особисті відносини. І ми домовились проводити двосторонні зустрічі, обмінюватися візитами на всіх рівнях.
Візит лідера Лівії в Україну триватиме до шостого листопада. Увесь цей час він мешкатиме у власному бедуїнському шатрі на території резиденції президента України. За побажанням лівійської сторони журналістам шатро поки що не показували. Охороняти спокій провідника лівійської революції будуть, окрім кремезних чоловіків, і четверо дівчат у військовій формі. За словами самого Каддафі, це має продемонструвати рівень поваги до жінок в арабському світі. Олександр Аргат, Ілля та Максим Шинкаренки, П'ятий канал.